Будь-яка держава має сенс на існування лише у випадку своєї неповторності, створеної неповторними людьми, носіями неповторної культури, для плекання та розвитку оцієї неповторної культури. Інших цілей існування незалежна держава немає. Чому? Бо всі інші цілі, як економіка, промисловість, сільське господарство, комунальне господарство, спорт, банки та інше, Є універсальними для всіх сучасних держав. Тож, якщо українці готові знехтувати своєю українською мовою та українською культурою для задоволення потреб росіянців в Україні, то така Україна, росіянська Україна не має сенсу існування. Це просто недоцільне. Ну навіщо перетворити Україну на Малоросію чи на Росія 2, якщо доцільніше було в такому випадку, просто покоритись росіянським окупантам? Та Стати Українською Автономною Республікою в складі клятої Росіянської Федерації, тож українцям потрібно усвідомити свої власні потреби та визначити свої власні цілі і досягнути їх. Якщо для українців є українська мова, українська культура, український світоліт найвищими цінностями, і українці готові їх утверджувати в своїй державі, то така держава, українська Україна, має сенс на існування. Лише українська україна і має сенс на існування, щоб той Арестович та інші чужинці не вимелювали своїми язиками. За українську україну, за українську мову, українську культуру, український світогляд, за право вільно жити та творити на своїй рідній землі вартує бороться, вартує воювати, вартує класти своє життя в полум'я борні, вартує винищити всіх ворогів. Української культури, української мови та української держави. Слава українській Україні та величному українському народові! І нехай постане Соборна Україна, підбереться по мозер, борониш Волгу та і аж до Сахаліну.